Всім привіт, друзі! Я Світлана Тарабарова. І сьогоднішній день, а саме ранок, я проведу разом з неймовірним, класним, харизматичним автором пісень, артистом, а ще він ведучий ранкового шоу. Він у чудовій фізичній формі. Ми маємо дізнатись його секрети. Хас в студію!
І...
<laughs> Привіт!
<laughs>
Насправді, ти у мене асоціюєшся одразу з таким спортивним, класним, щирим хлопцем.
Так, я просто як Меттью МакКонахі. Я набираю двадцять, скидаю двадцять, але Оскар так і не отримав. Ну що, е, буду тобі розказувати, як починається мій ранок. Він починається в чотири тридцять, і в мене є певний ритуал. Тому сьогодні буде ритуальна зарядка. Як тобі таке?
Зачекай, чотири тридцять ти кожен ранок встаєш?
Mm. Так. Тиждень через тиждень такий графік в мене. Я ведучий ранкового шоу. Так.
Дай я тебе обійму.
На.
Хас розпочав свою сольну кар'єру у дві тисячі п'ятнадцятому році. Хас користується популярністю через свої відверті тексти, що порушують гостросоціальні теми та активну громадську позицію.
Окей, сто відсотків в тебе є якийсь секрет, як швиденько прийти м, в адекват.
Угу.
Можна так сказати?
Значить, так, в мене є насправді три пункти, по яких я кожного ранку проходжу. Це зарядка, така, ну, супер кардіо. Це контрастний душ, обов'язково. І я читаю одну главу книжки. І я зараз не жартую, тому що в мене дислексія, і для того, щоб привести мозок в порядок і потім вести ранкове шоу, мені треба прочитати хоча б абзацик тексту. Я читаю дуже мало, але зато я навчив свою голову працювати з фотографічною пам'яттю.
А лягаєш ти пізно? Це дуже важливо.
Е, так, я, знаєш, от коли кажуть, ти жайворонок чи сова, я дельфін. У мене одна півкуля спить, одна працює, потім навпаки.
Яка зарядка?
Скажи? Зарядка суперкардіо для того, щоб прокинутися і розігнати кров. Але
Тобто сурія намаскару, це ти не робиш, так? Не розтяг.
ти маєш на увазі не матюкаюсь? Ні, не матюкаюсь.
Не...
Значить, дивися, спочатку треба розігнати як мінімум трошечки шию, трошечки шраги, трошечки лікті, трошечки оце все. Дивися. Го...
Трошечки друге слово, що це було?
Шраги?
Так.
То отого.
Шраги?
Так, то м'ясо так називається. Не знала? То там, де найбільше, найбільше добре, коли роблять тобі тіп-тіп.
Ні. Боже.
Значить, тако, дивися, спочатку голова, легесенько, нікуди не спішать, бо всі щось починають дьоргати тою шию.
Окей.
Тепер дивишся вверх, туди, туди вверх, туди, ага, сюди вниз.
Я такого остеопата дивлюся.
Потім знову туди вверх, сюди вниз.
О.
Потім навпаки, сюди вверх і сюди вниз.
Так це і є кардіо.
Ні, ти просто готуєш своє тіло. Тепер дивись, швиденько. Погнали отако, отако, рухаємося. Назад. Тут вже швидше, тут вже голову, шию ми жаліємо, вже плечі ні.
Ой, хр... Це він хрустить, це не я.
Дивись, а тепер починаємо жорстко, тако руки за потилицю. І сюди от коліном до, до ліктя, але не нагинаєшся, а стараєшся тягнути коліно до ліктя. По діагоналі.
Окей. Окей.
Сюди, сюди.
Окей. О, окей.
Опа. Угу. І бажано таких підходів робити три, хоча б по тридцять штук.
Слухай, це ще й на прес працює? Чи це тільки прес?
Так, в мене травма хребта, тому я не можу собі дозволити качати прес, але зато треба робити діагональні вправи отако.
Боже, скажи, де ти вже отримав травму хребта?
Бійка. Просто бійка. Заступився за дружбана, впав хребтом на сходи і все. Тепер прес не качаю.
То ти ще й класний друг.
Ну я дуже на це розраховую. Наступне, дивись, отако.
Кінг-Конг.
Ніби тягнеш і ніби, ніби зі всієї сили, тут все в уяві, ніби ти б'єш чиюсь голову. Уяви, що ти б'єш голову нашого ворога. Береш тако за голову і тако. А намаєш, а намаєш.
Оце просто
Отако. Так. Але дивись, зразу після цього ти роби, робиш вісім раз і швидко падаєш на землю.
улюблений.
І сюди альпініста.
Круто.
Стали. Знову. Не розслабляємося. Угу. Добре є. Трошки подихали, полялякали. Маєш питання, кажи.
Трошки. Маю питання, звідки в тебе стільки сил? Людина, яка встає в чотири тридцять, заряджає всіх людей енергією, ще й займається, читає зранку.
Так.
Ну там миєшся, ну ладно, миєшся також. <laughs>
То бажано робити всім, так? Я, дивись, в мене немає якогось такого секрету. Такий вродився, не знаю. Каже терапевт, що то вроджене.
А чим займався в дитинстві?
Напевно, почалося все з просто шкільної секції баскетболу. Потім був, а, потім був брейкданс.
Клас. Брейкданс?
Угу.
Класно.
Було, було. А потім вже зайнявся серйозно бойовим мистецтвом. Почалося все з боксу, мені не сподобалося, тому що я люблю махати ногами. Потім був кікбоксинг, потім мені кікбоксинг не сподобався, і найдовше я займався тайським боксом. По сьогодні. Угу.
Круто. Коли...
Дивися ще, стрибаємо вверх.
Окей.
І, і руки, от наскільки вужче ти можеш поставити, от прямо потім, коли стрибаєш. Не так, як всі роблять, отак. Для того, щоб прокачати ще оці м'язи.
А. Окей.
Знаєш, за що вони відповідають?
Да, так.
За що?
Годувати дітей.
Абсолютно ні, за сутулість. Якщо ті м'язи в порядку, ти не будеш сутула. Треба зранку тримати Оксанку.
Сутулість.
Дивись, стрибнула, впала.
О, божечки.
Ну, давай, давай.
А тепер дивіться, як неймовірний хас виконує всі наші ранкові вправи.
Свята, стрибай, багато не кажи. А тепер Свята, давай, ще раз зі мною, погнали.
Оплески! <laughs> Ні, серйозно, ще раз, як покажи.
І вверх стрибнули.
Е, стрибаю вверх.
Хоп, руки вужче, трикутничком, сюди.
Хто тебе навчив? Ти ходив кудись в, за- в залу? Ні?
Так.
Тільки?
Насправді я багато ходив в зал, але свого часу мені дуже допоміг. Виявляється, якщо я не помиляюсь, ну там може коментарі якісь тобі напишуть, є, здається, така професія, як біомеханік. Не просто тренер, а біомеханік, там прямо освіта ціла. І я прийшов до нього в зал, і він мені каже, він, знаєш, побачив, як я зайшов, оце по блатному лижі свої розкинув.
Дуже круто.
<laughs> Він такий каже, ага, чоловіче, видно. Добренько, давай я тебе навчу правильно присідати. Чотири рази присів, коли з мене тако почало текти, і сльози, і піт, я кажу, мене болить, я не можу, не розумію, що.
Це коли назад. Е...
Та, все абсолютно, всі мені м'язи почав рівняти, ти що? Ну дивись, насправді, коли ти відтискаєшся, грає роль навіть як ти поставиш руки. Такий м'яз буде працювати вужче, ширше, як поставиш долоні, все буде грати роль. То, що ми зробили з тобою, таких треба зробити три по десять.
Ні, я не вірю.
Що?
чотири тридцять. Ти встаєш і робиш тридцять підходів, тридцять таких, тридцять таких.
Та. Ну дивися, я так багато не лялякую, як ми з тобою, мені ж нема з ким чотири тридцять поговорити.
Реально? Ну так, окей.
Тому швиденько раз-два зробили. У мене просто передишки не так, як цього, по десять секунд максимум.
То ти приходиш заряджений вже на роботу.
Ну та, мене ще робота весь колектив зарядити, для того, щоб ми потім зарядили країну, розумієш?
Ти дуже крутий.
М. Що, ще щось показати чи все?
Та, покажи, чим закінчуєш.
Треба дві хвилини після всіх вправ, і реально дві хвилини просто падаєш отак, скільки ти можеш.
Окей.
Я можу, наприклад, максимум ось стільки. В такій от позі дві хвилинки стоїш. Я прямо ставлю собі будильничок.
Отут все тягне.
Воно не тільки все тягне. До речі, це одна з найкорисніших поз для всього організму. Можеш не розтягувати, можеш тут трошки розслабити коліна. Це не для того, щоб це не для того, щоб розтяжка була, а це для того, щоб просто всі твої м'язи, всі кровоносні судини, все кров до голови дійшла і щоб ти швиденько прокинулася.
А вони самі так.
Як це чуєш?
Я прокинулась. Я дуже хочу від тебе побільше таких мотивуючих відосів.
Я постараюся. Не обіцяю, але обіцяю постаратися.
Бо там, де крутий український реп, там має бути і спорт.
М.
Дякую, що прийшов до нас в передачу. Друзі, залишайтесь з нами на одній хвилі. Займайтеся спортом і будьте собою. Обіймаємо.